Продовжуємо теми, які обговорювали сьогодні вдень в ефірі з начальником Хмельницької міліції, з представником, керівником Хмельницької самооборони. Крім того, ми мали можливість обговорити підпали, які сталися з офісами політичних партій, зокрема партії «Удар», і також найголовніше – це тиск коктейлями Молотова на телеканал, на будівлю телеканала «Ексклюзив». Все це ми обговоримо зараз з представником Хмельницької самооборони Юрієм Смолєм, який дочекався можливості зараз звернутися до хмельничан і переговорити, і, зокрема, стосовно того рішення, яке 5 травня ухвалене Андрієм Парубієм і видане зараз як директива для певної поведінки з боку організації на кшталт самооборони або правого сектора. Отже, Юрію, я знову вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Значить, перше питання, яке хотілося б обговорити, це питання документу під назвою «Наказ номер 2», датованого 5.05. Сьогодні представлено в ефірі тут керівником Хмельницької міліції. Мова йде про директиву самообороні встати під прапори Національної гвардії або під прапори Міністерства внутрішніх справ. Тобто на цьому наказі номер 2, де є підпис керівник Андрій Парубій, стоїть печатка не Ради національної безпеки та оборони України як органу, який повноважений давати, ну, певні директиви, зокрема під час воєнних дій, а самооборона Майдану.
Так. Самооборона Майдану — це по-перше, і по-друге, от ми як ГО «Хмельниччина самооборонний контроль» маємо відповідну печатку, тобто на ній є всі вихідні наші дані, по-перше. По-друге, ідентифікаційний код нас, тобто всі є. Тут, ви бачите, на цьому наказі немає. Що хотів би звернути увагу, цей наказ ми так само.
Потримайте зараз, щоб оператор міг показати цю печатку.
Будь ласка. Будь ласка, ну це краще зробити вам, бо Давайте.
Давайте, давайте.
По-друге, ми, як і всі решта, мабуть, що ви не є членом самооборони, ми так само отримали даний наказ, не отримали, а за власною ініціативою.
Ось, вибачте, будь ласка, ось ця печатка, яка не має ідентифікаційного коду, написано просто «Самооборона Майдану».
Нічого. І все.
І ще, правда, є підпис Парубія, написано керівник Андрій Парубій. Ось чітко вказано, що це наказ номер 2 від, здається, 5, так, 5.05.2014 року.
Так.
Вибачте, будь ласка. Так, пане Юрію. Отже, ця печатка, це печатка не дійсна?
Ну, я не можу, я не фахівець, я не можу підтверджувати, заперечувати, але питання в тому, що я можу відповідати тільки до ту печатку, яку має ГО «Хмельниччина самооборона». Тобто провели установчі збори, ви обрали керівний склад, мене обрали на установчих зборах керівником, тобто ми пройшли всі певні Юридичні процедури, які до цього належать.
Вимагає закон.
Вимагає закон, так.
Відповідно, і в вас було призначено саме тому і номер ідентифікаційний, там і таке інше.
Абсолютно, абсолютно, бо
Відповідно, якщо тут немає такого номеру,
я не буду коментувати будь-яку печатку, будь-яку організацію, це не входить в мої повноваження. Це хай відповідає та організація, яка даний документ оприлюднила.
але принаймні журналістам можна цю ситуацію дослідити і з'ясувати, чому на печатці самооборони Майдану, яку поставив керівник Андрій Парубій, немає ані жодного іншого знаку, яких вимагає закон України, і, відповідно, вдатися до питання, а що це за печатка і чому вона має саме такий вигляд.
Абсолютно. Я не можу стверджувати, я ще раз, я не несу відповідальність за будь-які організації, які, ну, таким чином звертаються.
Вибачте, я тоді вас ще запитаю. На вашу думку, якщо ця печатка стоїть на даному документі, то взагалі-то це документ для внутрішніх
Швидше за все, я знов-таки не буду коментувати. Як би ви так, швидше за все, тобто
завдань, ні? Розпоряджається лише на структуру самооборона Майдану.
а ви маєте на увазі це? Так, я вважаю, що це самооборона Майдану. Якщо існує така організація, швидше за все, що не існує, бо ми знаємо засоби масової інформації, тобто вона має право на життя, якщо вони вважають, що в них є вертикаль від Києва до низових осередків. Це їхнє.
А в мене є ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи є структурний підрозділ самооборони Майдану в Хмельницькій області?
Наскільки мені відомо, тут є координатор від самооборони, я не буду називати прізвище, це знов-таки не мої повноваження, можливо, це закрита інформація. Я знаю, що таке є. Про діяльність їхню я нічого не можу сказати, оскільки, ну, якщо нас бачать всі і нас наслідки відкриті, тобто про їхню діяльність я нічого не можу сказати.
Відкрито. Відповідно, це не може бути директивою вам, тому що це зовсім інша організація.
Ну, я можу вам зараз повідомити, що ми з колегами з 8 областей вже з цього приводу мали консультації в телефонному режимі.
Угу. А які області?
Ну, це з західного регіону плюс Чернігівська.
Так.
То ми постійно координуємося, ми проводили вже дві зустрічі координаційних, тобто узгоджували наші позиції. У всіх ставлення таке, як в наше. Якби я би ще розумів, заради загальної справи, якби це прийшло безпосередньо до нас, звернення, до самооборон, таких як ми, які знаходяться в обласних центрах і в областях, то я би ще якби вийшов на комунікацію, і ми би з радістю могли би.
Угу. А такого звернення не було?
Ні, це ми так само, як всі громадяни, почерпнули з мережі інтернет. Тобто до нас безпосередньо звернення не було.
Угу. І 8 областей вже публічно заявили про свою позицію стосовно даного документу.
Ну, я не знаю, як 8 областей, але принаймні, чи вони заявили, але у нас узгодження цих позицій було. Тобто, якщо б було безпосередньо заради загальної справи, і то там викликає мене в цьому наказі, дещо є там суперечні моменти.
Що саме?
Ну, що саме, що бажання перевести самооборони якби у підпорядкування тому чи іншому міністерству, я би так не робив, тому що події на сході України довели, що
Використати можна елементарно, дати наказ, і самооборона знову буде проти людей.
так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. І ще одне, що мене більше всього, якби тут, ви знаєте, от самооборона зараз заважає в першу чергу на місцях. Тобто це не просто там люди, які пройшли Майдан і які не залишилися осторонь, вони безпосередньо зараз впливають на ситуацію в тому чи іншому аспекті життєдіяльності нашої області.
Угу.
І в цьому аспекті ми дуже незручні для тих чиновників, які залишилися на посадах. Залишилися. Чи заходять на посади невідомо яким чином, тобто через Київ і так далі, і так далі. Тобто ми тримаємо на контролі цю ситуацію і, звісно, всім би було вигідно зараз усунути нас від громадського життя області. Тобто я думаю, що це так.
Пане Юрію, а тоді в мене от до вас питання. Ми сьогодні обговорювали це з усіма нашими гостями, які були тут. Є голова Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Людина, яка обслуговувала і інтереси Віктора Федоровича Януковича, і його ставленика тут, який заявляв про те, що влада від Януковича – це влада від Бога. І чомусь самооборона, ну, якось так дуже дивно до цього ставиться.
Що саме ви маєте на увазі? Поясніть.
Що дуже дивно ставиться.
Так.
Ну, те, що не вважає вона за найголовніше з'ясовувати ось цю ситуацію. Тобто можна розбиратися з головами райдержадміністрації, з міліцією. Тут є головний рупор у вас в регіоні, головний рупор, який залишився під контролем колишньої влади.
Ну, давайте так, я вам дам відповідь на це питання. Я вчора був безпосередньо в кабінеті голови ОДА. Я був присутній, коли керівник телекомпанії написала заяву. Я був там.
Угу.
Сьогодні, коли там відбувалися збори трудового колективу, ну, я би сказав це, наші представники так само там були. Тобто, я, якщо вам не відомо це, я вам просто повідомляю.
Ні, я знаю.
Як громадянина, я вам скажу так, як активного учасника всіх подій, починаючи з листопада місяця минулого року, я скажу своє ставлення. Питання стоїть в площині моралі. Я в першу чергу скажу. Я не буду казати, що там будуть розслідувані там ті чи інші фінансові зловживання, там, використання там, бюджету для утримання родини, там, ну, за рахунок телекомпанії.
Так.
Я перевів би це швидше в площину моралі. Дійсно, коли суспільство було надзвичайно збуджено, коли суспільство очікувало від своєї телекомпанії, яка знаходиться на теренах Хмельницької області, воно очікувало Правди воно її не отримало. І в першу чергу, на мою думку, з точки зору моралі, Олена Павлюк мала написати заяву. Ну, звільнення без ніякого примусу.
Тепер питання інше. Ви скажіть про те, що буде. Це те, що було, Бог з ним. Скажіть, будь ласка, можуть розраховувати хмельничани, на вашу думку, на те, що по обласному телеканалу їм покажуть, скільки грошей накрав губернатор, накрали його заступники, накрав мер, накрали голови райдержадміністрації, що це буде показано все, що творила колишня влада тут, на Хмельниччині.
Ну, я би...
Невже обласна державна телерадіокомпанія на чолі з Павлюк це зробить?
Ну,
33-й канал може це зробити. Питання в обласній державній, яка за рахунок грошей людей утримується.
ви знаєте, ви ставите запитання, ну, в принципі, вони вичікують, куди хитнеться вага в ту чи іншу сторону по формуванню влади. Тобто, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, щоб змінити систему. Тобто, щоб дійсно ЗМІ були незалежними. Будь-від кого. Якщо ви кажете,
Ну, тут ми намагаємося це зробити, як незалежний засіб масової інформації.
я в цьому...
Чому цього не робить Павлюк на ОДТРК?
Ви дасте можливість відповісти?
Будь ласка.
Тобто, я би вам сказав наступним чином. Розслідувати і оприлюднювати ті, що зробила попередня влада, це вони будуть. Я думаю, що швидше за все, що вони будуть, бо так буде розклад ситуації. Я би повернув питання в іншу площину. Чи будуть вони при нинішній чи будь-якій владі оприлюднювати відомості про діючу владу? Оце головне засади.
Власне, ми сьогодні торкнулися з вами теми можливого тиску самооборонівців на засоби масової інформації, сьогоднішнього візиту людей, які представляються самообороною, зокрема до 33-го каналу, і певних питань, які виникли з обладнанням телеканалу, яке самооборонівці хотіли, аби воно опинилося на якійсь зйомці. Ви з'ясували, що це...
Ну, ми попередньо з вами, скажімо так, це обумовили. Тобто я з'ясував зі свого боку і переговорив з деякими вашими співробітниками. Ситуація була чисто, може, якби технічно ви не зовсім зрозуміли. У нас була домовленість з телеканалом про ту подію, яка мала відбуватися в одній з державних установ. Ми приїхали, попросили ваші співробітники надати машину. Тобто було просто певна неузгодженість. Я розібрався.
Зрозуміло. Зрозуміло. І останнє запитання стосується підпалів. Люди в камуфляжах з лацканами схожими, я ще раз кажу, за словами керівника каналу «Ексклюзив», на самооборону.
Я можу вам зараз сказати, напевно, що це не була самооборона, оскільки ви самі розумієте, яка ситуація в країні. Тобто в камуфляжі ходить дуже багато людей, дуже багато формувань, які в принципі не оформлені, тобто це буде будь-хто. Я запевняю, що ніякої причетності самооборони не було. Зі свого боку ми, так само, як, оскільки в нас є слідчий відділ, ми намагаємося Цю ситуацію прояснити, але швидше за все це мають бути робити ті структури, які що Міліція раз, тобто.
Керівництво міліції мається на увазі. Дякую, пане Юрію. Вибачте, будь ласка, ми маємо завершувати. На жаль, в нашому ефірі має з'явитися і певна кількість програм, і інформації, тому, будь ласка, переходимо зараз до рекламної паузи.
Все, дякую, до побачення.